Вечір випускний.
Добрий день, шановні учні, вчителі, вихователі, батьки та гості нашого свята. Сьогодні ми зібралися з нагоди особливого свята. Свята, що лежить на межі дитинства та дорослого життя. Свята, в якому переплелись радість і смуток, спогади і мрії, дитинство і юність. Це свято зібрало сьогодні разом нашу дружню родину учнів, вчителів, вихователів, батьків.
Чому ж так стискається і щемить наше серце? Може тому, що відлунали шкільні дзвінки, і наші учні залишають рідну школу, свій другий дім. А може тому, що закінчується шкільна юність. Позаду залишається протоптана стежина до шкільного порогу і до болю знайома мелодія шкільного дзвінка, а попереду незвідана даль. Залишився позаду казкою світ пізнання, попереду самостійне життя, радісно розправляє. Непрохана сльозина у зіницях, в душі зі смутком радість обнялись. Випускникам сьогодні, як годиться, з дитинством попрощатися зійшлись.
Дорослими вже стали наші учні, їх повноліття і тріумфу час настав. Тож просимо випускників востаннє зайти у цей святковий рідний зал.
Випускників запрошуємо на свято. Хай пролунають їхні імена.
Стрункий, високий, незлобливий, дуже скромний і сором'язливий. На все про все у нього своя думка є, і різні труднощі завжди він подолає. Зустрічайте Іванова Максима.
Веселий, славний і спортивний, невгамовний і трішки буркотливий. Там, де він завжди гамір і сміх, жартує з кожним, розсмішить усіх. Зустрічайте Кривулю Костянтина.
Вона вродлива, весела і жартівлива, дуже добра і зовсім не злоблива. Її веселий і завзятий сміх зачепить заживе, оточуючих всіх. Зустрічайте Кульковську Лілю.
Сильний, дужий, завжди допоможе, з ним дружити кожен хоче. Та ж хай на твоїй життєвій дорозі зустрічаються тільки хороші друзі. Зустрічайте Довженка Олександра.
Завжди порадить всім і допоможе, розповість, що можна, що не гоже. Поруч з тобою хай будуть добрі люди. Твоє майбутнє хай щасливим буде. Сирбу Михайло, зустрічаємо, будь ласка. Щодня, щогодини, щохвилини не залишає без уваги кожної дитини. Тож хай життя твого підняті вітрила не зламають жодні вітряні пориви. Зустрічайте Гончарова Олександра.
Школу закінчити він хоче швидше дуже, до майбутнього ставиться небайдуже. Ось як йому личить костюм і краватка, буде начальником, є в нього хватка. Зустрічайте Бендаса Артема.
Друзів в неї як багато, бо поруч з неї завжди свято. Тож побажаємо їй у житті вірних друзів і щасливого путі. Зустрічайте Дьомкіну Руслану.
У цього учня має бути все найбільше, найбільше друзів, журналів, пригод, найбільше серце і найвеселіше, найкращий настрій, життя без турбот. Зустрічайте Курочко Євгена.
Цей хлопець переможець, хоч і не в науці. Зможе друзям він допомогти, має добре серце, працьовиті руки. Разом з друзями всі біди зможе перейти. Зустрічайте Черепеніна Андрія.
Добра, мила, працьовита, гордість школи в нас вона, руки золоті у неї і голос, як у солов'я. Зустрічайте Сащенко Тетяну. Хоча недовго з нами вчився, та гумором своїм він полюбився. Футбол і волейбол він грає. Ковецький Олександр до нас поспішайте. Зустрічайте, Ковецький Олександр.
Дівчина гостинна, щебетлива, все про всіх знає, вдачу таку має. Учениця добра, чуйна і вродлива. І коли треба здачі дати, боргу не залишає. Зустрічайте Валик Надію.
Хлопчик-питалка, про всіх хоче знати змалку, як бджілка трудиться у полі, і не пасе він задніх в школі. Зустрічайте Бетаса Олексія.
Хлопчик питалка, про всіх хоче знати змалку, як бджілка трудиться у полі, і не пасе він задніх. Зустрічайте Скрипаля Віталія. Жвавий, веселий, завжди говіркий, настрій підніме словом своїм. Зустрічайте Щоку Василя. Олександром його величають, щире має серце, усі друзі знають. Він може розсмішити за одну хвилину, і сум вам розтане на долю хвилини.
А у навчанні він проворний і в спорті не простак. Зустрічайте Кура Олега. Урочистий вечір, присвячений врученню випускникам свідоцтв про закінчення школи, оголошується відкритим.
Слава нашій Україні! Невмируща слава! Стійте в цю хвилину, лине гімн держави!
Адміністрації Шевченко Таміла В'ячеславівна. Директор Департаменту освіти і науки Полтавської обласної державної адміністрації Харченко Олена Вікторівна. Начальник відділу освіти Кобеляцької районної державної адміністрації Коваль Наталя Мефодіївна. Козаки на чолі з отаманом, депутатом обласної ради Жуком Миколою Григоровичем. І традиційно наші іноземні друзі з Америки. Привітайте їх, будь ласка.
Травневий вечір, синь без края, цей день вам довго не забудь. Сьогодні, друзі, вам вручають всім атестати в добру путь. Немає щасливіших на світі, ніж оті, кому 17 літ, і слова любов'ю обігріті вам директор промовляє вслід.
До святкового привітання та вручення свідоцтв про закінчення школи запрошуємо директора нашої школи Шпорт Валентину Миколаївну.
Сьогодні у нас дійсно хвилююче свято. Щойно ми говорили хороші напутні слова на святі останнього дзвінка. І так сталося, що випускний бал сьогодні ми теж проводимо саме зараз. І звертаючись до вас, шановні випускники, я хочу сказати, що для нас ви завжди залишаєтеся дітьми. Ви наче і дорослі вже, але все-таки ми для нас, для вчителів, для педагогічного всього колективу, скільки б не пройшло років, ви для нас будете нашими учнями, нашими дітьми. Хочу побажати вам здоров'я, міцного здоров'я, мирного неба, щоб ваш життєвий шлях був рівним, щоб на вашому життєвому шляху завжди зустрічалися хороші люди, які б допомагали вам і в щасливу годину, і якщо, не дай Боже, будуть якісь сумні хвилини, щоб також приходили на допомогу.
Кожний із вас не просто випускник, кожний із вас особистість. І я думаю, що наша школа сьогодні втрачає дуже багато, адже серед вас, шановні випускники, це і талановиті танцюристи, і талановиті співаки, і спортсмени, і художники, які були призерами і районних, і обласних змагань. І тому, прощаючись сьогодні із вами, звичайно ж, навертаються на очі сльози, тому що як би там не було, що б не було у життєвому нашому колективі, але все-таки хвилини прощання, вони завжди сумні. Але на сумній ноті не будемо зупинятися, тож вам хорошого настрою, хорошого літнього відпочинку, знайти правильний шлях у своєму житті, вибрати хорошу професію і дай Бог, щоб у вас були хороші сім'ї, і щоб відгуки про вас до нас надходили завжди тільки хороші. Щасливої вам дороги!
Я вже сьогодні говорила слова, тільки не затягую, бо я так не люблю. Я говорила слова, але ви знаєте, мабуть, ніколи не буває багато говорити гарні слова подяк, як цьому трудовому колективу вашої школи. Я сьогодні вже вас один раз дякувала зранку. І зараз я хочу перш за все вам сказати, от знаєте, коли ми була я зранку, була одна атмосфера. Пройшло буквально кілька годин, ви зробили для оцих дітей знову нове цікаве свято. Тож, ну ще раз, дай Боже, щоб у вас, шановні, все було так, як ви цього бажаєте. Я ще раз преклоняюся перед вами, тому що ви робите, ну знаєте, казка, говорить, в житті не бува, ви робите казку, казку для своїх дітей. А, дорогі випускники, шановні, зранку я говорила дорогі діти, а зараз дорогі випускники. І ви знаєте, пройшло кілька годин, я вас зовсім не пізнаю. Наталя Миколаївна, це ті діти, які були щойно, чи це інші ви набрали? Де їх так багато, начебто, ну, менше заходило. Ви зараз уже дорослі. І ви зараз приступаєте поріг цієї школи. Ви щойно отримали документ. Я хотіла побажати вам, щоб в житті це для вас був перший відповідальний документ. А далі багато хто у вас піде навчатися в інші навчальні заклади. Ви отримаєте ще один документ. І так далі, і так далі, і так далі, щоб ваше життя ви весь час навчалися, працювали. І хотіла б побажати, щоб в дорослому житті ви створили гарні сім'ї, щоб ваші діти були щасливими. А ви щасливими того, що ви закінчили оцю чудову школу, цей прекрасний навчальний заклад. Тож, дорогі, хай вас оберігає Господь у вашому дорослому житті.
Хай вам стелиться дорога трояндами. І якщо правду говорять, що зірка падає з неба на щастя, дорогі випускники, я бажаю вам, щоб ваше життя, доросле життя було сплошним зорепадом. А ми вас завжди чекаємо, завжди чекаємо в цих рідних ваших Кобеляках. І вас чекають всі рідні ваші вчителі і вихователі. Тож в добру путь і всього вам найкращого!
Доброго дня, шановні діти, батьки, педагогічний колектив. Good afternoon, our dear friends from America. Ми всі дуже раді бачити вас тут всіх сьогодні. Ми раді, що сьогодні таке свято. Ви знаєте, діти, сьогоднішній день назавжди залишається в пам'яті кожного. День закінчення школи – це початок дорослого життя. Ще сьогодні вранці ви були учнями, а вже від цієї хвилини ви стали випускниками. Але ж випускниками цієї школи ви залишаєтесь назавжди. І педагогічний колектив завжди дружньо буде відчиняти для вас двері. Приходьте сюди за порадою, приходьте своїми радощами, а невзгод нехай взагалі ніколи не буде на вашому шляху життєвому. Сьогодні хвилююча мить. Кожен з вас отримав свідоцтво. В кожного зараз є право вибору. І тут буде трішечки дивно, тому що тут у вас були всі поряд, всі так за вами піклувались, всі наставляли, як треба жити. Зараз в житті треба буде ставити вже десь, мабуть, самостійно свої пріоритети. Я бажаю вам міцного здоров'я. Нехай у вас буде завжди сила, енергія, завзяття. Тут є прекрасні козаки, я щойно спілкувалась з Миколою Григоровичем, і я думаю, Микола Григорович, тут така у вас, ну, цілий такий добрий такий козацький дух ви виховали в цих вихованцях, правда?
Правда.
І це майбутнє нашої держави. Я хочу подякувати батькам, які сьогодні тут разом з нами, і нашим гостям за те, що вони теж з нами сьогодні розділяють це свято. Тому що свято дійсно хвилююче. Тому що сьогодні, дитино кохана, в доросле життя ти йдеш із шкільного порогу. На тебе чекає нова і складна, життєва, негладка дорога. Вклонися ж доземно своїм вчителям, не буде таких більш у тебе.
Бажаю, хай сонце сіяє вгорі і мирного, ясного
Свої помисли посилаю до вас, наші діти, випускники. Сьогодні для вас звучав останній дзвінок, і ви переступаєте поріг в самостійне життя. Але хочеться побажати в ці прекрасні хвилини, щоб ваше життя було прекрасним, як сьогоднішній день, щоб на вашій дорозі буяли тільки квіти, щоб здійснилися ваші найзаповітніші мрії. Хочу подякувати всьому педагогічному колективу, всім батькам за те, що ви створили такі прекрасні умови, де немає, самі кращі умови в Полтавській області, а то можна навіть сказати і в усій Україні, що ви все робили для того, щоб розвивалися ваші діти і наші діти, щоб вони мали можливість тут відпочивати, розвивати свої здібності і задатки. Тож, дорогі випускники, хай стелиться квітами ваше життя в самостійну дорогу. Хай здійсняться найзаповітніші ваші мрії і ніколи не забувайте своєї колиски рідної школи, ніколи не забувайте своїх вчителів, які робили все для того, щоб ви вийшли відсіль мужніми, витривалими. Любіть Україну, любіть життя, любіть школу, поважайте і любіть батьків. Хай буде все добре. Щасливу дорогу, дорогі!
Хочу запросити головного нашого отамана Миколу Григоровича.
Спасибі, спасибі. Шановні наші козаки, шановні берегині, шановні юні козачата й берегині, шановна наша адміністрація, як обласна, так і районна, шановні наші друзі з Америки, я горжусь тим, що мені випала честь уже випускати козаків з нашої, як то кажуть, з нашої школи. Це хлопці, які знають історію козацтва, можете приймати з них екзамени на цю тему. Вони розкажуть вам, хто така Роксолана, вони розкажуть, що такий Сірко, вони розкажуть, як його Сірко визволяв невольників, бо вони ці постанови всі на пам'ять знають. Я горжуся тим, що вони більше знають, чим я даже. Дійсно, через те я горжуся тим, що дирекція цієї школи дійсно дала можливість їм розкрити себе не тільки як громадянина України, а як дійсно знаючу людину історії козацтва. Це головне. В них кожного є універсали наші. От і юні вже мають теж універсал. Я горжуся тим, що вони знають, що прийшов генерал з подарунками, і вони стараються сісти на Миколая чи коли на коліна і сфотографувати. Я горжуся тим. Дійсно, в нас у Жуках невеличке село, але там 17 в АТО козаків воює, 10 повернулося. І от повертається один ладний Андрій. І каже: Микола Григорович, я загубив посвідчення, дай мені нове. Ми з Гуком виписуємо нове посвідчення, яке я хочу отих казаків давити там, якийсь час нас, каже, там Розстрілюють. Я хоч одному показати, що я український козак, а не якийсь там козак з Росії. Через це він дійсно взяв це посвідчення і повернувся живий, здоровий і працює у нашому, як то кажуть, мого сина на тракторній бригаді. І так їх 12 чоловік. Вручали йому посвідчення в адміністрації нашим козакам. Притом, я зараз питання поставив. Я питання поставив на тим, щоб дійсно адміністрація розробила програму над тим, що допомагати чорнобильцям, атовцям і юним козакам, щоб можна було дійсно їм розвивати. Спасибо за увагу, бо я бачу, мало є.
Щас, хвилинку, хвилинку. Хвилинку.
А ну хлопцям по два конфети, а ти скільки був. Быстро, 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 времени нема. Быстро, быстро, раз, раз, раз. Быстро, быстро. Іди ти, бай, іди.
Кладіть, а ми тоді роздамо.
Ні, ні, я випускника ви
Ви нас дощ застав.
Ви ось поставте сюди, будь ласка.
обділити.
Все, ось Олег.
Вам обов'язково. А це передай начальнику сюди нашому.
Шановна Валентина Миколаївна, наша школа дуже рада, що у вас така посада. Скільки справ завжди у вас, ви хвилюєтесь за нас. В праці гарний досвід маєте, про все ви добре дбаєте. Школа гарно виглядає, красу.
Ось і закінчився рік, зі школи прощаємось ми, що вже найкращі шкільні дні відлітають сни. Згадує перший урок, мудрі поради слова.
Давайте вам.